Свято Святого Миколая. Ми чекаємо подарунки, ми чекаємо тої великої радості свята. Але ми забуваємо, що не тільки подарунки є святом, це є духовне свято. І ми сьогодні думаємо, що якщо ми принесемо подаруночок своїм дітям, що якщо ми принесемо комусь із тих, кого ми любимо, кого ми хочемо підтримати, кого ми хочемо уважити подаруночок, це значить є уже все нами зроблене. Те, що ми повинні зробити. Ні, дорогі, є духовне свято. Сьогодні ми маємо вчити перш за все себе і дітей, це любові до тих, хто нас оточує. Маємо вчити себе і наших діточок жертовності, що матеріальне це воно є минуче, воно скоро проминає. Сьогодні ми маємо найкращий телефон, завтра він уже є не кращий і вже є ще кращий. Одежа, завтра вона ще краще є. І так все в нашому житті. Але саме важливе, вічне – це любов, це взаємопомога, взаємопідтримка, це наша жертовність. І вчимо наших дітей. Чому? Тому що вони завтра, коли ми будемо похилого віку, допоможуть, підтримують нас. Вони будуть розуміти, що цей світ – це є світ любові, це є світ жертовності, так як робив це святий Миколай.